сім шість два для звичайної людини випадковий набір цифр, але не для художника Андрія Цоя. Із ними у нього асоціюється політ. Три цифри всесвітньо відомий майстер закодовує в кожному своєму полотні. чотирнадцять картин Андрій Цой представив у галереї «Інтершик». Містичну експозицію у Вінниці вирішили відзначити її шостий день народження. Хитросплетіння кольорів, цифр, ліній та кодів бачила і наша репортерка Ольга Сольвар. Вона і розповість.
Ось він, внутрішній космос Андрія Цоя на полотні. Це картина «Спостерігач». І як кожна робота художника, вона створена з літер, цифр і в особливій авторській техніці, чимось схожій на фрески, в яких все залито золотом.
Ну, печать такие, да. Золото является таким интересным материалом, которое на самом деле достаточно безликое, вот, но э, оно может отражать э, присутствующее вокруг. То есть это отражательный такой э, принцип, который вроде бы вбирает в себя определенные какие-то моменты, вот, а с другой стороны раскрывает через себя.
Втім, головний акцент картини – жіночий профіль. Він присутній майже у кожній роботі художника. Андрій Цой відхрещується, мовляв, це не дама його серця.
Любое э, совпадение вот, и намек на реальность является вымыслом. Вот поэтому э, в любом случае любой образ, он собирателен. Можно, конечно, назвать конкретного человека, фамилию, имя, место жительства, вот, и какие-то другие вещи. Но на самом деле это не нужно делать. Каждый может увидеть там все, что угодно.
Але що б там не говорив автор, уважні відвідувачі експозиції впевнені, художник просто не хоче розкривати інтригу.
Какая-то, видать, любимая девушка, потому что одно и то же лицо по всех картинах. И очень необычно вот эти кувшины, номера, ленточки. Ну так, какой-то свой стиль такой, ну, ну мне понравилось.
Таємні коди своїх картин Андрій Цой так і не відкрив. Твердить, нічого не шифрує. Мовляв, він людина земна, малює з дитинства, коли приходить натхнення. Але віриться у це важко. Наприклад, картина з пірамідою з чаш. Так автор бачить етапи створення світу. У ній, як і на кожному полотні, Андрій Цой приховав магічні цифри сім, шість, два.
Я считаю, что это какое-то словосочетание цифр, которое для меня лично обозначает полет, предположим. Полет не в прямом смысле, вот, а в смысле какого-то равновесия.
Действительно, вся линия пропитана Линией ключей, линией цифр э, и, наверное, какой-то мистикой, которая связана с цифрами.
У Вінницю Андрій Цой привіз чотирнадцять картин. І це перша його експозиція в Україні за останні шість років. Автор каже, було важко зібрати роботи в одному місці. Частину з них він намалював нещодавно, іншу запозичив із персональних колекцій своїх друзів. І все заради того, аби шостий день народження Вінницької галереї «Інтершик» став особливим. Містичний вернісаж триватиме до чотирнадцятого січня. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».